У лютому вже підготовлено проєкт рішення, після його затвердження надійдуть кошти фінансування. Так що ви зрозуміла, ні, цю виплату не відмінили, сім'ї загиблих отримують, особи з інвалідністю внаслідок війни також отримують допомогу щомісячну, тобто не переймайтеся, є ці кошти передбачені в бюджеті і виплата буде.
Реєстрація громадян та нерухомого майна, отримання земельної ділянки та дисконтної картки «Я ветеран», медична реабілітація та протезування. На ці та інші запитання учасників бойових дій та членів їхніх сімей вже відповідали керівники декількох підрозділів мерії. Відбувся онлайн-прийом і директорки міського департаменту соціальної політики.
Це дійсно корисно як для нас, для тих, які бачать нагальні питання, над якими необхідно працювати, або виклики, або більш детально надати інформацію щодо змін в законодавстві. Тобто корисно це для нас і для людей, адже вони отримують необхідну відповідь на питання, які їх турбують. Сьогодні, так, звісно, було багато питань, і сьогодні тема нашого спілкування – це ветеранська політика в місті. Тому були дзвінки від сімей ветеранів, від дружин загиблих, питання, які задавали, так, і виплата матеріальної допомоги з міського бюджету сім'ям загиблих, і виплата одноразової матеріальної допомоги учасникам бойових дій, виплати при народженні дитини, також такі питання задавали. Тобто ті питання, які на сьогодні більш турбують, які пільги надаються з міського бюджету і переваги саме членам сімей ветеранів, які на сьогодні проходять службу.
На всі питання кожен керівник надав вичерпні консультації. Більше того, ми ще створили заявки для того, щоб проконтролювати, а як цей процес відбувається, для того, щоб людина, яка звернулася до нас в контакт-центр, вона була задоволена результатом розгляду свого питання.
На наступному тижні відбудуться ще два онлайн-прийоми.
12 лютого буде приймати представник Департаменту розвитку інфраструктури з житлових питань або з будь-яких, які стосуються повноважень цього департаменту. 14 лютого буде приймати начальник управління розвитку підприємництва Рижкова Ірина Олексіївна з питань, які стосуються повноважень цього управління, розвитку бізнесу для цієї категорії людей або соціального проєкту «Я ветеран».
Запитання спеціалістам можна поставити завчасно телефоном. Під час онлайн-прийому фахівець сам зателефонує і відповість заявникові.
Звернутися до нас можна за телефонами контакт-центру 1520, це для тих, хто користується Послугами мобільного оператора «Київстар» і за телефоном 056 499 15 20 для всіх інших операторів або для стаціонарного зв'язку.
То ваше питання вирішено позитивно. Все, дякую вам за дзвінок.
Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.